На Північній Салтівці активно тривають роботи із очищення мікрорайону від великогабаритних та побутових відходів. Працівники комунального підприємства «Комплекс із вивезення побутових відходів» для таких робіт використовують спеціалізовану техніку. Працюють навіть на тих ділянках, що інтенсивно обстрілюються.
Наші працівники дотримуються суворих заходів безпеки, оглядають місце роботи, не чіпають невідомі предмети, не торкаються завалів, поки їх не оглянуть рятувальники, намагаються без необхідності не виїжджати на зелену зону.
Прибирають на Північній Салтівці і побутові відходи. Багато мешканців виїхали з мікрорайону, але є і ті, хто періодично повертається, прибирають у квартирах та викидають сміття.
Обсяги побутових відходів зараз збільшилися в рази. І я хочу нагадати харків'янам про необхідність сплачувати за послуги нашого підприємства.
На підприємстві переконані, Харків повинен залишатися чистим та охайним містом, незважаючи ні на що. Тому запевняють, сміття будуть і надалі вивозити регулярно. Марія Соловйова та Андрій Паколов, Харьковские известия.